Я хотів би попросити піднятися на сцену представників фірми Ріа для вручення нагород. три де графіка Ярема Сергій, Київ. Третє місце. Дубець Тарас Ростиславович, Волинь. Друге місце. Білецький Богдан, друге місце. І Мусаїв Ількін Романович, місто Дніпропетровська область. Важка, важка, важка номінація три де графіка. П Т У в цій же номінації Дацюк Євгеній і Маковський Тимофій. Просимо вас піднятися на сцену. Серед студентів перемагали Фідря Віктор, відкриття нашого конкурсу, перший раз і зразу переможець. Снопов Константин, третє місце. Саме Снопов Константин веде у нас веб-студію по три де графіки. Студент, а вже навчає не тільки студентів, а й викладачів. І це вже його є особиста перемога. Снопов Константин, переможець конкурсу в Москві. Два дні назад відбувся конкурс. Окремець Анна, Сумська область, третє місце. Бакусевич Тарас, Вінниця, друге місце. Кузьменко Никита, Красноярськ, Росія, друге місце. Поліщук Владислав Михайлович, Рівненська область, перше місце. І традиційно мальований В'ячеслав. Це вже буде не дев'ята, десята перемога з конкурсу ВЕБ. А всього за двадцять уже перемог хотіли подякувати батькові і мати за те, що в багатодітній сім'ї виросли талановитих дітей. Ще раз Фідря, Снопов, Окремець, Бакусевич, Кузьменко, Поліщук і Мальований. Будь ласка. Поки вручають сертифікати фірма Adobe System. Це мрія кожного програміста отримати міжнародний сертифікат самого високого рівня. Це не Вінниця, це Adobe System, всесвітньо відома фірма, яка має чотири мільярди прибутку у рік. Дякую представникам фірми Ріа, дякуємо, давайте оплесками їх привітаємо. Вони надають нам не тільки фінансову інформаційну допомогу.